На Вінниччині переслідування порушника на трасі закінчилося стріляниною. Водій легковика під час перевірки документів несподівано відкрив вогонь на ураження по даївцям. Унаслідок перестрілки працівника Державтоінспекції госпіталізовано з вогнепальним пораненням до лікарні. Зловмисник загинув на місці пригоди. Близько шостої ранку на трасі Немирів-Гайсин водій легковика «Кіа» двічі проігнорував вимогу інспекторів ДАІ зупинитися. Вони спробували його перехопити і таки наздогнали. На вимогу правоохоронців пред'явити документи керманич вийшов із автівки з чохлом від ноутбука. Увагу правоохоронців відразу привернув предмет, що знаходився в чохлі, оскільки візуально нагадував кобуру пістолета. Та на прохання оглянути даний предмет чоловік несподівано відскочив від автомобіля.
Зловмисник вихопив ще одну одиницю вогнепальної зброї, яка знаходилась при ньому, і відкрив стрільбу на ураження по працівниках міліції. Один співробітник був поранений, інший відкрив вогонь у відповідь.
Наразі за даним фактом проводиться службове розслідування та встановлюються всі обставини даної пригоди. Проте, на думку правозахисника, правоохоронці діяли у рамках чинного законодавства.
Статтею 15 Закону України про міліцію передбачені випадки, при яких працівники міліції мають право застосовувати зброю. Таких випадків ця стаття 15 передбачає 6. Один із них, якщо є безпосередня небезпека здоров'я або життю громадян, або працівнику правоохоронного органу, то вогнепальна зброя застосовується без попередження.
Як з'ясувалося, загиблим водієм виявився 19-річний житель Львівщини. Якби лишився живим, на нього б чекало тривале ув'язнення.
У відповідності до статті 348 Кримінального кодексу України за вбивство або за замах на вбивство працівника правоохоронного органу при виконанні ним службових обов'язків передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 9 до 15 років або довічне ув'язнення.
Водіям же юрист радить бути законослухняними і не ігнорувати вимоги працівників Державтоінспекції.
І те, що ми сьогодні живемо практично у військовому положенні, дуже великий обіг зброї і боєприпасів, тому працівники ДАІ також виконують функції по попередженню незаконного зберігання, виготовлення, передачі і так далі. Тому їхні вимоги по перевірці транспортних засобів є законними. І я рекомендую їх дотримуватись.